Скажіть, будь ласка, а що взагалі знаєте про ці події?
Вибачте, нічого.
А ви?
Та не знаю, ну щось історії, коли це приходило, це було давно.
А ви ніколи не цікавились?
Ну, не знаю, якось навіть часу толком нема ні на що.
Але знаєте, що тоді на Майдані загинуло дуже багато студентів, дуже багато людей.
Ну, це щось таке чуло.
Але ніколи цим не цікавились.
Ну, якось не виходило.
Саму дату я не знаю, але це я да, чула про це.
Загинули, то я чула десь.
А чи знаєте взагалі, чому це розпочалось?
На жаль, ні.
А чому ніколи не цікавились?
Не знаю, я не цікавилась взагалі історією, можна сказати, в школі.
Ну, а от зараз, наприклад, чи було б вам цікаво дізнатися, з чого взагалі розпочалася війна?
Так, напевно.
Коли в Україні розпочалась Революція Гідності?
Ну, взагалі я і не львів'янка.
А, немає різниці, ви українка? Коли в Україні розпочалась Революція Гідності?
Ого.
Можу вам дати варіанти відповіді.
Не треба, я все.
Чесно кажучи, мало знаю.
Не слідкували за цими подіями?
Напевно, ні. Не було часу.
А не цікавились, не слідкували, коли це було в 13-му році?
Треба це виправити. Обов'язково.
А чому не цікавились?
Не знаю, напевно, цікавився іншими сферами якимось. Тим, чим я займаюся зараз або вчусь. Типу того.
Але це були такі всеукраїнські події, державотворчі процеси. Тоді студенти вийшли на мітинг проти тогочасної влади.
Ні, я погоджуюсь повністю. Це дуже груба помилка, я маю це знати. 100% маю це знати. І, напевно, це буде поштовхом для мене, і я сьогодні це розберу питання.
30 листопада 2013 року.
Не буду екзаменуватися.
Давайте поговоримо з вами.
Так, давайте. Коли в Україні розпочалась Революція Гідності?
Любі друзі, <laughs> відео завершується. Кажу, ні, не знаємо. Факт того, що почалося, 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 те. Ну, коротше, <laughs> ладно, нормально, спочатку. <laughs> Ні, просто факт того, типу, що я знаю, що в той момент стали студенти на захист своїх прав, тому подібного, їх розганяла поліція, почалися жорстокі бої. То там з тим самим туди поїхав мій батько, який також був на Майдані. Він захищав свою гідність та гідність нашої країни та України. Після того він отримав деякі поранення, поїхав додому і зараз до сих пір він воює. І хочу сказати те, типу, що кожен із нас має свою честь і гідність захищати, я так вважаю. Ось така ось ситуація.
А чи знаєте, чому взагалі розпочалась Революція Гідності?
Я не знаю, але хотіла б дізнатися.
А чи слідкували ви?
Ні. <laughs> Я так само. Ми не слідкували, чесно кажучи.
Революція Гідності – це той час, коли був Майдан, та тоді? Це час, коли в Києві відбувалися такі події, коли студенти виходили на мітинги проти того, щоб ну, була така в Україні, ну, тоді розпочався такий великий конфлікт на Донецьку, коли почали, тоді вже війна була в Україні.
А що знаєте про ці події?
Чесно, не знаю. Чесно, нічого не знаю.
Не слідкували?
На Майдан не їздила. Слідкувала, але я чесно не пам'ятаю. Мені так важко на числа і на якісь такі події, якесь таке, як все як в тумані після війни, якщо чесно.
Не пам'ятаєте, чому тоді виникли такі події на Майдані?
То за студентів, так? В той
Та, студенти вийшли, але чому вийшли?
Щоб зняти Януковича, звичайно.
Та, а чи щось пам'ятаєте ще тоді, що відбувалось?
Не пам'ятаю. Знаєте чому? Тому що я точно пам'ятаю, в лікарні лежала, тоді хвора була. І в мене таке все як в тумані.
Коли в Україні була Революція Гідності 23 жовтня 2000.
Я перепрошую, дуже спішусь.
Якщо я не помиляюся, студенти вийшли. Спочатку було 200-300 студентів, які вийшли на Майдан через те, що Янукович на той момент не підписав асоціацію з Європейським Союзом. І вийшли з лозунгами «Підпиши, підпиши». Через декілька ночей було побиття студентів, там було багато студентів Могилянки на той момент. Я сама на той момент навчалася в Могилянці. І через це побиття, я вважаю, і стався такий великий як стрибок активності у людей. І люди почали виходити через побиття Беркутом вночі студентів на Майдані. Люди почали масово виходити, і тоді ми вже бачили 100 тисяч людей на Хрещатику через декілька днів після цього побиття, і це і призвело до уже лютневих подій.
Що взагалі знаєте про ці події?
Ну що коли Янукович не підписав асоціацію з Європейським Союзом, то студенти вийшли на мітинг, їх розігнали і тоді, ну, грубо говоря, почали за них захищатись уже всі інші люди.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».